До речі, а ви знали, що восени можна піймати свій найбільший трофей? Але є одна невеличка проблема. Риба велика тримається далеко, тому що вода стає холоднішою. Але для вас це не буде проблемою, якщо у вас є фідер нашої топової лінійки Armadale Basic. В лінійці чотири вудлища. Перше і найлегше вудлище довжиною три шістдесят з тестом сто грамів. Я б радив його для лову риби на дистанціях близько п'ятдесят-шістдесят метрів. Два наступних варіанта довжиною три дев'яносто мають тести дев'яносто та сто грамів відповідно. Ними ви зможете комфортно діставати трофеї з відстані близько вісімдесяти метрів. Та найдовший і найпотужніший – це фідер довжиною чотири двадцять з тестом сто п'ятдесят грамів. З ним буде не проблема доставити вашу приманку на відстань сто метрів і далі. Ці вудлища я вважаю відносно м'якими, тому раджу їх використовувати на великих водоймах, де є величезні дистанції, це річки без течії або з дуже невеликою течією, величезні водосховища або комерційні водойми, де живе величезний-величезний короп.